At least one of the main objectives was to take over Ukraine and force Ukrainian sort of collective punishment that having been thrown out, then the Russians then fire missile and stigma attached to uh, victims.
Одна з головних цілей росіян – це змусити Україну та українців прийняти російську ідентичність. Росія здійснює, так би мовити, колективне покарання, щоб помститися населенню за відсутність підтримки російського вторгнення. Сексуальні злочини є одними з найважчих для розслідування. Ці злочини вчиняються систематично в місцях утримання.
Detention centers, it is the, the norm in detention centers. Have their pain and suffering acknowledged um, by a court of law, by states, by the international community.
Правда важлива для потерпілих, і їхній біль і страждання мають бути визнані законом, судом, державою і міжнародним суспільством.
Шановний пане Джордаш, дякую, що погодились на інтерв'ю із Суспільним.
Дуже дякую за нашу зустріч.
Thank you for having me.
Що робить ваша команда саме в Чернігівській області?
Well, my team is um, effectively a mobile team of national and foreign uh, prosecutors and investigators, and what we do is support uh, the regional prosecutor.
Моя команда – це мобільна команда правосуддя, яка складається з національних і міжнародних прокурорів-слідчих. Наразі ми працюємо з Чернігівською обласною прокуратурою, допомагаючи і підтримуючи їх в їхній роботі.
With, we have experience um, in different places in the world uh, in relation to international humanitarian law violations, international criminal law, and we try to inject that expertise into the prosecutions.
Наша команда має досвід роботи по всьому світу в різних містах, там, де відбуваються збройні конфлікти. Ми працюємо в сфері міжнародного гуманітарного права та міжнародного кримінального права. І ми намагаємося надати експертизу, будь-яку, яку можемо, з цих питань.
А ваша співпраця з Чернігівською обласною прокуратурою носить більше консультативний характер? Чи ви прямо занурюєтеся в провадження, в справи, які ведуть обласні прокурори, ну і даєте вже конкретні поради їм? Чи, можливо, ви от прям берете участь в процесі, в розслідуванні?
Well, the, the regional prosecutor, the N P U and the uh, State Security Service, of course, they are in charge of the investigations and building cases against Russian uh, suspects.
Отже, регіональна прокуратура та слідчі органи Національної поліції та Служби безпеки України, звичайно, є головними в цьому процесі. Вони є відповідальними за проведення розслідування, за побудову проваджень.
Our, our job is really just to be a support service to them, um, advising on.
Однак ми надаємо їм поради, зокрема щодо особливостей міжнародного кримінального законодавства.
So, for example, they, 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 of course, do the investigation, and then they may just give us the case to review.
Наприклад, обласна прокуратура проводить розслідування і потім надає нам матеріали провадження. Ми їх переглядаємо і за результатами можемо надати поради, як покращити провадження, що можна додати, що змінити, чи можна об'єднати ці провадження з іншими.
We can provide advice as to how it could be improved or um, how it could be changed to or added to other cases.
Чи можете ви навести конкретні приклади, якщо це не секрет, ну от над якою справою ви зараз допомагаєте прокурорам працювати, чернігівським саме?
Well, I think a lot of it is a secret, so it's difficult to get into specific cases.
Насправді ця інформація дійсно є секретною, тому, на жаль, не можемо говорити про конкретні провадження.
Um, but there are two main areas.
Але є два основні напрямки, за якими ми зараз надаємо допомогу. Це перша група – злочини, які були вчинені під час окупації Чернігівської області в дві тисячі двадцять другому році, і друга – це артилерійські та ракетні обстріли, які здійснювалися після.
One is the occupation of um, the region uh, in two thousand twenty-two, and the second is the um, artillery and missile attacks which have occurred after that. The Crimes that occurred during the occupation range from sexual violence to unlawful killing, uh, to detention and torture.
Злочини, які росіяни скоювали в окупації, це, зокрема, сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом, вбивство, незаконне утримання, катування.
So these are the types of cases we are. To investigate these types of crimes, you have to follow a particular uh, path.
Для того, щоб розслідувати ці злочини, треба пройти певний шлях, який починається з розуміння того, які події взагалі відбувалися.
So the first thing is to look at what happened on the ground. And then the second is to find evidence to um, see if you can link those crimes to the commanders.
Далі необхідно знайти докази, які допоможуть пов'язати вчинені злочини з їхніми виконавцями та командуванням, відповідальним за ці злочини.
So we're particularly, I mean, if you if you think about these types of crimes, they're quite different to ordinary crimes, because ordinary crimes, you tend to have a limited number of possible suspects, whereas when you have a military committing the crimes, you've potentially got
В таких типах злочинів дуже мало простих випадків, бо в звичайних злочинах зазвичай коло виконавців доволі обмежене. Але коли ми говоримо про злочини, вчинені військовими, коло виконавців може сягати сотні тисяч людей. І наша задача в тому, щоб це коло звузити, зокрема, звузити до Кремля.
a hundred all the way to the Kremlin.
Ну а чи можете ви, я розумію, що ви не можете деталізувати і озвучити деталі справ, з якими от ви ознайомились в Чернігівській області. Чи можете ви сказати, яких населених пунктів стосується? Чи є справи впроваджені обласної прокуратури зараз, які стосуються, наприклад, Ягідного, ну і тих злочинів, які скоїли росіяни в цьому селі?
We, we will be helping them on, on those crimes for sure.
Ми фокусуємося на допомозі прокуратурі з тими провадженнями, які в них є, в будь-яких населених пунктах, не тільки в Ягідному.
I mean, what we, we are focused on is, um, is helping them, as I said, to, to move from their investigations on the ground to establish how far they go up the chain of command.
Ми фокусуємося на тому, щоб допомогти їм розібратися в ланцюгу командування і прив'язати населені пункти до російських командирів, які там діяли, які за них відповідали.
So um, that's the focus for Yahidne now.
Насправді, у всіх населених пунктах, де були російські війська, вчинялися воєнні злочини, і всі вони будуть розслідувані.
But I mean, to answer your question more specifically, everywhere the Russians occupied in the region, there are war crimes.
Для того нам потрібно знайти зв'язки між населеними пунктами і підрозділами росіян, які там перебували.
There's, there's no doubt about that. Um, so you need to map the crimes on the ground to see what happened, who uh, is responsible, which units, who's in command of the units, and who's in command of the commander of the units.
Для того, щоб розслідувати воєнні злочини, які сталися в різних населених пунктах, треба для початку провести картографію, тобто умовного нанесення на мапу всіх злочинів, які сталися. І потім встановити, хто за них відповідальний, який підрозділ Збройних сил Р Ф, який командир відповідальний за цей підрозділ і хто є командиром цього командира.
That's the stepped process.
І насправді вже станом на зараз Чернігівська обласна прокуратура і Національна поліція України, Служба безпеки України намагаються цей процес самостійно здійснювати.
And, you know, just, just uh, to reflect a little, I mean, I think the prosecutors here, the police and the State Security Service are massively under-resourced to do that job, but are really impressive in the work that they do.
Вони зробили вже дуже багато. Ми не є тією стороною, яка очолює цю роботу. Ми є просто партнерами, і основну позицію в цьому займає саме прокуратура.
We are partners and they lead the work.
Далі я хочу запитати у вас, на вашу думку, чи достатньо зараз прокурорів, які от можуть вести справи про воєнні злочини? Бо Україна до цього не мала такого досвіду, і прокурорам, наскільки ми знаємо, доводиться самим вчитися вже, ну, от в процесі розслідування таких справ.
Any Any country would struggle to investigate this amount of crimes.
Насправді будь-яка країна мала б труднощі з розслідуванням воєнних злочинів, і навіть моя країна, Велика Британія, все одно б стикалася з цими труднощами.
Any country. My country, the U K, we would struggle, and even though we're... The second thing is, of course, to do that in an ongoing war makes it even more difficult.
Складнощі полягають в тому, що доводиться здійснювати ці розслідування за умов продовження війни.
For example, the International Criminal Court, um, which has far less crimes to investigate, um, they have many more resources than um, Ukraine as a whole does not have even nearly enough prosecutors or investigators.
Я можу навести приклад Міжнародного кримінального суду. В нього набагато менше злочинів, які вони зараз розслідують, і в них є близько ста прокурорів і слідчих. В них набагато більше ресурсів, ніж є в Україні. В Україні зараз і близько немає тієї кількості слідчих та прокурорів, яка необхідна для розслідування.
They have a small fraction of...
В Чернігівській області є лише троє слідчих поліції, які зараз займаються воєнними злочинами, і це насправді просто крапля в морі.
There, there are three police officers in this region investigating war crimes. That is a drop in the ocean. But uh, they're, they're determined and uh, they don't stop.
Але вони мають величезне бажання і вони не зупиняються.
And so, you know, I think they'll get there, but it's gonna take some time and it's going to need some support.
І ми намагаємося з нашого боку надавати їм велику підтримку.
Поясніть, будь ласка, після того, як будуть проведені розслідування, що далі? І хто прийматиме рішення про винних, ну, в тих чи інших злочинах, от, зокрема на території Чернігівської області, про які ми говоримо?
That is a very big and complicated question, and I, I don't have a satisfactory answer, I'm afraid.
Це дуже велике складне питання, і я, на жаль, не маю задовільної відповіді на нього.
And the political will to have the trials of these suspects.
Це перш за все політичне питання, і це питання наявності політичної волі для того, щоб судити обвинувачених. І неприємна реальність полягає в тому, що більшості підозрюваних у воєнних злочинах Україна не має і не зможе їх отримати.
And in the short term, Ukraine is not going to get the suspects. That's the harsh reality. If uh, Ukraine gets hold of the suspects, then trials will happen in Ukraine.
Якщо в Україні буде можливість отримати таких підозрюваних, тоді, звичайно, правосуддя будуть здійснювати українські суди.
What that means is you, Ukraine has the primary responsibility to put the trials on, but the International Criminal Court plays a role.
Звичайно, Україна має пріоритетне право здійснювати правосуддя, але Міжнародний кримінальний суд також може визнавати росіян винними за злочини, скоєні на території України, як і треті держави, які теж можуть розслідувати ці злочини.
Third countries should also investigate and prosecute these crimes. So you build up a, uh, the International Criminal Court is not going to get the suspects, Ukraine is not going to get the suspect, third countries are not going to get the suspects.
Це є політичне питання, тому що ані Міжнародний кримінальний суд, ані Україна, ані треті країни, на жаль, в найближчому майбутньому не отримають доступ до цих підозрюваних з Росії.
So it has to be a um, years and years of political will to say to Russia, you do not become part of the civilized world again until you either try these suspects yourself or you give these suspects up to, you know, it's a long-term project.
Тому найближчими роками в усіх держав має бути присутня політична воля, щоб показати Росії, що вона не стане знову частиною цивілізованого світу, поки вона сама не здійснить це правосуддя або не дасть доступ іншим сторонам для того, щоб його здійснити. Ви знаєте, це такий довготривалий проєкт.
Я тоді хочу попросити вас, от у нас, коли на Суспільному з'являються матеріали, де ми пишемо, що в суді розглядається така-то і така-то справа за позовами українців проти росіян, ну і є окремі люди, яких обвинувачують з російського боку, російські військові, то потім з'являється багато коментарів, типу, ну і що, що їх засудили в Україні, все одно вони не будуть е, покарані. От що ми можемо таким людям, які так скептично налаштовані, відповісти? Цікаво почути саме вашу версію.
I think truth is important. I think there are two objectives, I think, that I, that I work to.
Насправді, я думаю, що важливо відповідати правду. І в цих судових рішеннях є два важливих моменти.
Uh, one is trials, um, but as important as that is laying a, I mean, arguably, and I think, you know, I'm not a historian, but arguably we are where we are because there hasn't been um, enough historical truth about Russia's behavior.
Перший – це, власне, правосуддя, другий – це досягнення історичної справедливості, історичної правди. Я маю на увазі, хоч я і не історик, але ми зараз там, де ми є, бо в нас є недостатньо історичної правди про те, як Росія поводила себе відносно України протягом останнього сторіччя.
I mean, who, who know, can, countries now are beginning to recognize the Holodomor as genocide.
Зараз багато країн визнають Голодомор українського народу геноцидом.
Imagine if that had been recognized as genocide fifty years ago.
Але уявімо, що вони визнали б це геноцидом ще п'ятдесят років тому.
Maybe that would have made a difference to Russia's behavior today.
Можливо, зараз ми мали б ситуацію, коли Росія поводилася б зовсім інакше на території України.
So I think acknowledging uh, the truth and making sure it stands uh, in the face of Russian disinformation.
Критично важливо саме зараз надавати об'єктивну оцінку діям Росії. Це потрібно для встановлення справедливості.
True, victims need to have their pain and suffering acknowledged um, by a court of law, by states, by the international community.
Також я думаю, що правда важлива для потерпілих, і їхній біль і страждання мають бути визнані законом, судом, державою і міжнародним суспільством.
Окрім Чернігівської області, з якими регіонами ви ще працюєте? Чи є якась особливість чи закономірність щодо воєнних злочинів? Чи є якась от географічна відмінність, зважаючи на регіон? Чи всюди, ну, почерк росіян зрозумілий?
Well, the, the Office of the Prosecution have uh, created nine regional subunits whose uh, responsibility is to deal with the...
Офіс Генерального прокурора створив підрозділи, які відповідають за розслідування воєнних злочинів в дев'яти регіонах України.
So we support all of the regional prosecutors from those nine regional uh, units, which include Mykolaiv, Sumy, Donetsk, Luhansk, um, Kharkiv, and um, I'm sure I'm going to forget, Zaporizhzhia.
Ми підтримуємо всі ці дев'ять підрозділів у їхній діяльності. Вони були створені в Чернігівській, Сумській, Харківській, Донецькій та Луганській, Запорізькій, Херсонській областях, Миколаївській та Одеській. І злочини одночасно є і схожими, і різними, але всі вони підпадають під одну схему, під один загальний план.
And the crimes are, um, but they all follow a same, the same scheme. They all follow the same overall plan.
Що є точно зрозумілим, це те, що одна з головних цілей росіян – це змусити Україну та українців прийняти російську ідентичність.
Themselves know this, but the objective, at least one of the main objectives, was to take over Ukraine and to force Ukrainians to accept Russian identity.
Це чітко відображено в тому, як вчинялися злочини. Ми можемо побачити патерни в атаці на цивільну інфраструктуру, захопленні території і обмежені виїзду звідти людей.
So you see a pattern of, first of all, attacking civilian infrastructure, and then taking over a particular territory and locking it down, setting up detention centers.
Також всюди росіяни організовують місця примусового утримання, де люди проходять через катування.
And once those people are disappear into detention centers, then Russia then um, gets to trying to extinguish uh, the education system is changed, um, signs are, uh, sign, Ukrainian signs are removed, children are kidnapped.
І коли в окупації люди потрапляють в ці місця утримання, російські військові намагаються знищити всі прояви української ідентичності. Проявляється також і жорстоке ставлення до місцевого цивільного населення, одразу змінюється система освіти, починається викрадення дітей.
And there's another pattern which um, is a sort of collective punishment pattern uh, that, and you see that here in this region, where having been thrown out, then the Russians then fire missiles to punish the population for Top commanders in the military and the top political leaders in uh, Russia are not responsible for such a scheme.
Але ще інша закономірність полягає в тому, що Росія здійснює, так би мовити, колективне покарання. І ми бачимо це, зокрема, тут, в Чернігівській області, де Росія запускає ракети, щоб помститися населенню за відсутність підтримки російського вторгнення і щоб зламати волю українців. І хоча ми маємо оперувати презумпцією невинуватості, дуже важко сказати, що топ-політики і військове командування Росії не відповідальні за ці атаки, бо тут чітко прослідковується цей принцип підкорити Україну, українців.
Um, this is not random attacks on civilian population. This is a plan to subordinate Ukrainians to Russians. So you see war crimes and crimes against humanity are built into the Russian campaign.
Тобто ми бачимо, що воєнні злочини і злочини проти людяності – це не випадкові події, це частина їхньої загальної політики.
They're not incidental to it, they are the campaign, which makes the prosecutors and investigators' job really difficult because you're not looking at ninety percent legitimate military activity and ten percent crimes.
І це насправді робить роботу прокурорів та слідчих неймовірно складною. Бо це не ситуація, коли ми маємо дев'яносто відсотків дій, які не порушують закони ведення війни, і десять відсотків злочинів.
You're looking at ninety percent crimes and ten percent legitimate military activity.
Навпаки, ми маємо дев'яносто відсотків злочинів і лише близько десять відсотків дій, які допустимі в ході війни.
Серед злочинів, які ви допомагаєте розслідувати прокурорам і слідчим, окремо, і ви завжди про це говорите, є злочини, пов'язані з сексуальним насильством. І чи можете ви сказати, можливо, з ваших власних спостережень, який відсоток справи пов'язані, ну, от саме сексуальні злочини, становлять в загальній кількості злочинів? Тому що є експерти, які говорять, що саме сексуальні злочини, злочини е, ну, притаманні росіянам. І які підходи варто застосовувати при допиті свідків і потерпілих, розслідуючи саме сексуальні злочини?
I mean, that's a very good question. I mean, I think, well, number, number one, because victims don't want to talk about it, it's very difficult to get a, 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 a full comprehensive picture uh, of how widespread it is and how um, systematic it is.
Це дуже влучне питання. Я думаю, що якраз через небажання потерпілих і свідків говорити про це дуже важко зараз скласти повну картину щодо поширеності цих злочинів.
But without a shadow of a doubt, it's completely systematic in detention centers.
Але без тіні сумнівів можна сказати, що ці злочини вчиняються систематично в місцях утримання.
It is the, the norm in detention centers, ranging from rape to electrocution of the genitals, um, even to chemical castration.
І види цих злочинів є дуже широкими – від зґвалтувань до катування струмом в області геніталій або до хімічної кастрації.
We did analysis of detention centers in Kherson, and it uh, looks to us like over seventy percent of detainees in the Kherson detention centers were sexually abused.
Ми аналізували одне з місць утримання, яке знаходилось у Херсонській області, і можна сказати, що близько сімдесят відсотків потерпілих, які там знаходились, зазнавали в тому чи іншому вигляді сексуального насильства.
Shame and stigma attached to uh, victims, or that victims feel.
Сексуальні злочини є одними з найважчих для розслідування через сором, який відчувають потерпілі, і через стигматизацію цієї теми.
So what you have to do is take it very slowly, very patiently.
Тому розслідувати ці злочини треба не поспішаючи, дуже терпляче, з обережністю, розумінням і підтримкою ставитися до потерпілих.
You have to sensitize the population, and you have to um, try to, and also you've got to, you, to build cases sometimes without uh, every victim.
Але інколи такі провадження можна розслідувати і не залучаючи усіх потерпілих, якщо в них немає бажання свідчити.
So in a detention center, you will have some victims prepared to come forward and describe what happened to them, and then they can give evidence which suggests that this happened to other people in the detention center.
Бо інші потерпілі можуть виявити бажання розповісти те, що сталося з ними і з людьми, які з ними були. І з цих свідчень формується загальна картинка того, що відбувалося, і таким чином будуються провадження.
Далі хочемо поговорити про розслідування справ у Міжнародному кримінальному суді, пов'язаних з полоненими. Чи, ну, чи є такі справи, по-перше, які труднощі з розгляданням справ, які пов'язані з полоненими?
The big, the biggest challenge, I think, is uh, for the, for the International Criminal Court is that they are interested in the top commanders.
Найбільший виклик полягає в тому, що Міжнародний кримінальний суд фокусується на вищому командуванні. Вони не можуть фокусуватися на виконавцях.
They're not interested in the, so they're looking for the commanders or the politicians who created the policy of arbitrary detention, torture, sexual violence in detention.
Тому вони шукають командирів та політичне керівництво, які є відповідальними за провадження цієї політики незаконного утримання, катування, сексуального насильства.
Kherson is a pattern of torture across many detention centers.
І розслідування треба проводити, зважаючи на події, які відбувалися в різних місцях утримання, щоб побачити, наприклад, здійснення катування в Херсоні має якісь схожі ознаки з іншими областями.
And once you've established that, you can then establish who in the upper political and military leadership might be responsible for that policy.
І коли це буде з'ясовано, то можна буде встановити, хто віддає команди про це. І ще одним викликом є кількість, бо, наприклад, знову ж таки в Херсоні було більше тридцяти місць утримання, через які пройшли сотні потерпілих, і таке розслідування займає дуже багато годин кропіткої роботи.
So to investigate that is thousands of legal hours to investigate that properly. That, that's the biggest challenge, is, is it's, it's a very labor-intensive investigation.
І повертаючись до злочинів, пов'язаних із сексуальним насильством, якщо запитати, наприклад, в потерпілого чоловічої статі, який пройшов через місце утримання, чи з ним траплялося сексуальне насильство, він, скоріш за все, не відповість.
And that's um, going back to sexual violence. If you ask a male detainee what happened to them, the vast majority will not want to talk about the sexual violence. And so the next challenge is to actually get a full account of what happened to the individual victims, which is a real challenge.
І тому наступний виклик – це встановити повну інформацію про потерпілих, про те, що з ними трапилось.
And I'll come back and talk about it if I'm wrong, but I am confident within the next six months we'll see arrest warrants for um, those high-ranking military responsible for the detention policies for the Russian army.
Але я впевнений, що, працюючи над цими провадженнями в наступні півроку або більше, ми зможемо побачити ордери на арешт тих військових Російської Федерації, які займають найвищі позиції, які відповідальні за злочини, вчинені в місцях утримання.
Хто видаватиме ці ордери? Яка установа? Це українські суди чи мова йде про вищі інстанції міжнародного правосуддя?
International Criminal Court prosecutor will, I think, issue arrest warrants for probably one, two, or three senior Russian commanders for, but I think also um, regional prosecutors like this one will also issue notices of suspicion, because I think it has occurred in every region where they've occupied.
Прокурори Міжнародного кримінального суду зможуть видавати, напевно, один, два, три ордери на арешт старших командирів, які відповідальні за проведення саме цієї політики утримання і катування. Але регіональні прокуратури, зокрема Чернігівська обласна прокуратура, також можуть видавати повідомлення про підозру за ці злочини, бо це була система, і подібні злочини траплялися в кожній області під час окупації.
And so I fully expect in the next year or so that there'll be lots of notices of suspicion.
І тому я очікую, що в наступному році ми побачимо дуже багато повідомлень про підозру.
And it's important, I think, to realize that, you know, the, the International Criminal Court's work is based on the regional prosecutors' investigations here.
Дуже важливо розуміти, що робота Міжнародного кримінального суду базується на роботі регіональних прокуратур. Тобто це не Міжнародний кримінальний суд несе на собі ці основні задачі, а саме прокуратури в областях.
It's not, it's not the International Criminal Court doing the heavy lifting, it's the regional prosecutors doing the heavy Lifting.
А далі хочемо поговорити про репарації. В Чернігові і в Чернігівській області останнім часом а, стали з'являтися справи. Які перспективи у таких справ? Ну і як змусити Росію все-таки платити за заподіяну шкоду, за заподіяні руйнування?
Well, I go back to what I said about political will.
Так само це все залежить від політичної волі, і на даний час мені здається, що існує доволі значна політична воля.
Um, and at the moment, there is, there seems to be quite a lot of political will, which is calculating how much uh, Russia has damaged and the cost of it.
Наприклад, був створений реєстр збитків, до якого внесені всі завдані Україні збитки.
There's going to be some kind of international, and of course there'll be some national uh, compensation stroke reparation schemes.
Буде створена міжнародна комісія з компенсації. І, звичайно, буде започаткована якась національна схема компенсації.
I mean, these are unusual, actually.
Насправді це доволі незвично, коли питання компенсації підіймаються на міжнародному рівні, коли утворюється така комісія.
I mean, especially the International Registry of Damage and the Commission, Compensation Commission, is, this is unusual to happen at the international level.
Це свідчить про наявність значної політичної волі.
So there is political will at the moment. And the question is, how far will that go?
І питання лише в тому, як далеко це піде, і чи зможе міжнародна спільнота використати заморожені російські активи для компенсації збитків.
Will, will, will the international community take uh, Russian assets that it's uh, frozen? In my view, they should. That's three hundred billion.
Це триста мільярдів доларів.
And the political will, is there political will to go beyond that and say to Russia, uh, yes, we'll take the sanctions away when you pay compensation to Ukraine?
І, можливо, політична воля навіть піде далі, і міжнародна спільнота звернеться до Росії і скаже, що, можливо, є готовність зняти санкції з Росії, але лише в тому випадку, якщо вона виплатить всі компенсації Україні.
And that's, it all depends upon that political will. Third states, the West, Ukraine's allies,
Західні країни, які є союзниками України, мають надавити на Росію, щоб вона виплатила ці компенсації.
pressure Russia to make that happen.
Тому, знову ж таки, це все питання політичної волі.
So political will. And I actually, I, I focus on that because I think it's really important.
І я фокусуюся на цьому, бо це дуже важливе питання.
Um, what I, what I, what I wouldn't want to see happen is that some peace agreement is negotiated which doesn't have at the center of it
І мені дуже хотілося б побачити, щоб будь-які версії мирної угоди, яка може бути укладена, обов'язково були наявні пункти щодо правосуддя та компенсації потерпілим.
justice for that's basic international law.
Це базова вимога міжнародного права.
Людей, які подають до суду, вимагаючи репарації від Росії, можуть відштовхнути робити це і надалі слова «політична воля». І хочеться від вас почути вашу думку, наскільки все-таки важливо а, от звичайним українцям, чиї там будинки зруйновані, все-таки звертатися до українських судів і визнавати Росію винною, і щоб суди приймали рішення про відшкодування.
There's no point having political will if you don't have the evidence, right?
Отже, насправді, в політичній волі немає сенсу, якщо немає доказів, і ці два фактори мають іти разом.
I mean, the two have to go together. Ukraine has to, however difficult, Ukraine has to document the crimes, then turn to political will.
Тобто Україна має обов'язково документувати всі злочини і тоді вже звертатися до політичної волі.
But the two have to go together. This is, this is why the regional prosecutor's job and the uh, police and the state security's job is so important, because it all starts with documenting the crimes, documenting the harm, documenting the damage, and then demanding payment.
Ось чому настільки важлива для нас робота регіональних прокуратур, Національної поліції та Служби безпеки. Бо все починається з документування злочинів, з документування збитків, і потім ми можемо вимагати правосуддя і справедливості.
justice.
А втома Заходу від війни. Чи помічаєте ви це, чи спостерігаєте, і як може це позначитись на міжнародному правосудді і на допомозі Україні?
I mean, I think uh, that there is still a huge amount of support for Ukraine.
Насправді я вважаю, що все ще існує величезна підтримка від країн Заходу для України. сімдесят відсотків американських громадян підтримує Україну і надання зброї Україні.
seventy percent of Americans support sending aid to Ukraine and supporting Ukraine. I think we should be careful not to buy into Russian misinformation.
Нам треба бути дуже обережними і не вірити тій дезінформації і пропаганді, яку розповсюджує Росія. Я сто відсотків вважаю, що Захід має бути завжди активним у питанні підтримки України і робити ще більше, враховуючи нагальність і терміновість цього питання.
Don't get me wrong. I mean, you know, I think that the West needs to step up. It needs to do more. It needs to understand the urgency of the problem. Um, but I think that's a political problem, not a support problem.
Але це політичне питання, а не питання зникнення підтримки. І я залишаюсь оптимістом.
I'm still optimistic.
Добре, дякую вам за інтерв'ю.
Будь ласка, дякую, що запросили.
You're welcome. Thank you for having me.